Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ретроградний Юпітер. Так як одинадцятого листопада він стає ретроградним, тому важливо знати, як він може проявитися в вашому житті. Юпітер у прямому русі – це вчитель, який направляє свою благородну енергію на користь суспільству. Коли він ретроградний, його позитивні якості зменшуються. Шляхетний Юпітер стає нетерплячим, ризикованим, навіть жадібним. Також вважається, коли Юпітер стає ретроградним, то він може спокійно витрачати свій час на навчання і саморозвиток. І вважається, що в цей період не варто розпочинати якихось нових великих проєктів. І ретроградний Юпітер може дати якісь проблеми в галузі дітей, навчання, фінансів, удачі. Енергія ретроградної планети, вона йде не ззовні, а всередину. Тому це час, коли можуть відбуватися внутрішні трансформації. Період для переосмислення, для внутрішнього аналізу, для переоцінки життєвих цінностей. Цей час підходить для завершення минулих проєктів, аналізу помилок та плануванню майбутнього, а також для саморефлексії, духовних практик і духовного розвитку. Для корекції даного періоду важливо розуміти, які сфери в вашій карті зачіпляє Юпітер, для того, щоб по ним закрити всі хвости. І це час також переосмислення. Ретроградний Юпітер спонукає переглянути свої філософські погляди, особисті переконання та минулі рішення, або скоригувати свій особистий або духовний шлях. І період ретроградного Юпітера – це період переоцінки цінностей, час, коли людина може переглянути свої життєві цілі, пріоритети та цінності. Я е, дяку, дякую за перегляд. Я готую ще багато цікавої інформації астрологічної, яка може змінити ваше життя. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки. Дякую, всім до побачення.